Для кожної мами її дитина найкраща, найдорожча та найособливіша. Але коли лікарі ставлять діагноз аутизм, світ змінюється.
Багато мав навичок, і якось за декілька місяців всі навички пропали. Коли дитина нічого не розуміє, ти хочеш їй щось пояснити, вона просто кричить, це саме важче, що може бути.
Це Анастасія, любляча мати восьмирічного Назара, хлопчика з аутизмом. Він ще не ходить до школи, а лише відвідує садочок. Для їхньої сім'ї кожен день – це виклик.
Це ми зрозуміли десь близько у 1,5 року, але це не було дуже так явно. Там він знав декілька слів, знав, поки мав цей вказівний жест, дивився в очі, потім то все зараз пропало. І він перестав відгукуватися на ім'я, перестав ходити на носочках, і ми вже зразу зрозуміли, ну, що щось є. Але, на жаль, ми пішли до лікаря лише в 3 роки, бо в той час був коронавірус. В 3 роки нас кидали з Рахова на Мукачево, з Мукачева на Франківськ, з Франківська на Ужгород. І лише в Ужгороді у 5 років нам поставили точний діагноз.
Але мама не мовчить і не приховує діагноз свого сина. Вона не соромиться його особливостей, а навпаки, відкрито розповідає про життя Назара в соцмережах, ділиться своїм досвідом, підтримує інших батьків та допомагає їм знайти відповіді на складні питання.
Потрібно чим швидше, бо я думаю, що 2 роки ми втратили, я дуже про це шкодую, що він не ходив ні в звичайний садик, ні в центр. Ми тепер ходимо рівно рік, що так вже ходимо до логопеда 3 рази на тиждень. І в нас такі результати, він не говорить, але він дуже все почав розуміти і виконувати певні завдання. Та я з свого досвіду знаю, що поки я не прийняла діагноз, ми з Назарієм стояли на місці у розвитку. І як ми зрозуміли, вже я прийняла і відкрито про це почала говорити, не ховати його, і в нас стало все добре. Тепер у нас все добре. <laughs>
Щороку діагноз аутизм чують тисячі батьків по всьому світу. За останні 20 років кількість дітей із розладами аутистичного спектра зросла в рази. Однак лікарі пояснюють, це не означає, що дітей з аутизмом стало більше, змінилися методи діагностики.
Насправді існує така тенденція, що кількість діагнозів діток з РАС збільшилася. Проте ми не можемо однозначно казати, що це збільшилася кількість дітей з аутизмом. По-перше, ми набагато більш обізнані тепер, покращилася діагностика, а через покращену діагностику, відповідно, більше людей звертаються про допомогу і про цю ж саму діагностику. Генетика грає важливу роль. Тобто, дійсно, спадковість, ми визначаємо її приблизно 80%. Було одне дослідження, яке включало в себе 6 мільйонів чоловіків, і було виявлено, що чим старший вік батька, тим більша ймовірність розвитку аутизму у дитинки.
Так, другу ножку.
Світ дітей з аутизмом особливий. Раннє виявлення та своєчасне звернення до фахівців є ключовим для забезпечення оптимальної підтримки та розвитку дитини.
Дай мені щось. Дай мені. Дякую.
Важливо створювати ситуацію, що мотивує дитину до роботи. Тобто це можуть бути рольові ігри, можуть бути розказування або відігравання навіть казок. Ми розказуємо якусь казочку, відіграємо, граємо рольові ігри. Ти вчитель, я дитина, а потім навпаки, я дитина, ти вчитель. Дуже важливо спілкуватися з дітьми. Говоримо дуже чітко, виразно і правильно.
Синя. Синя. Супер. Молодчина.
Ми навчаємо дітей одягнутися, також їсти і засоби з гігієни. А потім йде соціальна адаптація. Це ми навчаємо дітей спілкуватися з однолітками та дорослими. І оптимальний вік для реабілітації дітей з аутизмом – це 2-3 роки. Також можна почати реабілітацію більш дорослому віці.
Закарпатська область активно розвиває інклюзивне навчання. За даними Департаменту освіти, молоді, культури та спорту Закарпатської ОВА, на сьогодні в області інклюзивні класи працюють у 368 школах, де навчається 1800 дітей. Кожна громада працює над тим, щоб інклюзія стала не просто можливістю, а нормою для кожного, хто цього потребує.
У нашій громаді всього є 73 дітей з особливими освітніми потребами, з яких 68 навчаються у закладах загальної середньої освіти і 5 у закладах дошкільної освіти. Ми не можемо виокремлювати цих дітей. Навіть діти із розладами аутистичного спектру, ми їх не виділяємо в окрему нозологію. І великим досягненням останніх 2 років для нашої громади є відкриття інклюзивно-ресурсного центру, який діє на базі Великобичківського ліцею, та він діє локально. Ми будемо просити спеціалістів, щоб надавали такі навчання, допомогу батькам, щоб вони вміли сприйняти своїх дітей такими, як вони є.
Аутизм – це не хвороба, а спосіб життя. І чим раніше діти отримають підтримку, тим краще вони адаптуються. Головне – розуміння, терпіння та любов. Адже кожна дитина, незалежно від діагнозу, заслуговує на щасливе дитинство.
Молодець.